Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be laying in the sun.
А що це у нас тут димить? А це ми запустили нашу коптілочку. Так скажемо, засвоюємо іще один <laughs> вид діяльності цього кабанчика, якого на вихідні закололи. Хочемо спробувати закоптити деякі частини. Там м'яско, сальце, колбаски вже готові. І будемо практикуватися в цьому напрямку також. Трішки наб'ємо руку зараз для себе. Спробуємо, як, що до чого. А потім далі буде видно. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, відбулися в нас деякі зміни в нашому свинячому і не тільки господарстві. Поміняли, здали, вирізали, все. Трішки навели якийсь лад. Всіх дармоїдів і дармоїдок прибрав. Все, працюємо більш ефективно. <laughs> Тому що, ну, даром оце годувати і щось намагатися з цього вижати. Ну, якщо воно не виходить, ну не виходить, що зробиш? На їх місце стали нові свинки, у кроликів кролички, і працюємо далі. Ця сторона у нас залишилася без змін. Все добре. Свинки всі на місці. Все чудово. Ну, а з цієї сторони маємо ось такі зміни. Значить, гвоздика нашого нема. На місці гвоздика стоїть у нас Льоха, яка зараз в охоті. Як бачите, ось таким чином вона себе поводить. Зараз будемо її осіміняти. Сьогодні в неї п'ятий день після відлучки. Вчора вона вже загуляла. Зробив я її вчора ввечері перший раз. Сьогодні будемо робити повтор.
Далі. На місці Петренші, де в нас була, уже у нас стоїть наша кнопа. В общем, залишив я її. І із нашої відстаючої свинки получилась у нас ремонтна свинка. Це <laughs> не дають слова сказати. Оце бачите, як чекають солому. Получається, основну пайку корму вони отримали. Підчистив у них, прибрав, і зараз вони знають, що буде їм соломка перепаде. І вже в очікуванні. Полюбляють вони цю справу, під'їдають її практично під нуль. Так, приніс бойове спорядження для того, щоб запліднити нашу льоху. Запліднюємо її дюрком. Вчора брав у дюрка сім'я. О, і зараз будемо роздамо соломку і запліднимо нашу свинку. Все, заспокоїлись наші дівчата. Тиша й спокій. Тільки чавкотять. Ну ось, отаким чином. І з'явилася в нас нова ремсвинка, як я вже сказав. Були у нас відстаючі поросятка, які залишилися у нас в господарстві. Льолік і Кнопа. Хто пам'ятає, давали ми їм разом ім'я. І ось Льолік наш пішов під ніж. Показував я ось відео, як ми закололи його. І була у нас свіжина. А Кнопа ось залишилася і буде у нас далі працювати. Ті свинки, які були тут, їх нема. Гвоздика і тут Петренша стояла, яка ніяк не запліднювалася. Я їх здав. Вони поїхали на м'ясо. Так що гвоздик наш, який був тут, хто пам'ятає, це теж відстаючий був кабанчик, який залишився в мене в господарстві. В общем, 8,5 десь місяців йому було. Затягнув він 162 кілограми. Думаю, результат непоганий для відстаючого.
Залишилася ще одна у нас петренша чара. Працюємо з нею. Сподіваюся, що все буде гаразд. Не знаю. Ну, будемо спостерігати, як воно і що. Поки що не перегулює, там подивимося. Ось таким чином ми звільнили місця, забрали тих свинок, які не працюють, на їх місце поставили інших. Так що все, у нас тут на даний час повний бойовий комплект. Все. Працюємо далі і сподіваюся, що все буде гаразд. Кнопі нашої зараз якраз 6 місяців. Ну, бачите, і ім'я вже давати не треба, вже ім'я є. <laughs> Кнопа. Значить, 6 місяців. Розпочинаємо проводити всі процедури і, так скажемо, підготовлюємо її до осіменіння. Тобто зараз її обробляємо від глистів, потім від парвовіруса два рази вакцинуємо і запускаємо в роботу. Задають в коментарях це питання, як свинку, що потрібно зробити, як перед заплідненням, як провакцинувати, як там зробити ці всі процедури. Робиться все ось таким чином. Спочатку ви обробляєте від глистів. Якщо глисти були, через 2 тижні робите знову повтор від глистів, там, ну, любим препаратом. Альбендазол порошок в корм, або івермектин, ін'єкції ставите за вухо. Ну, тобто, хто в кого що є, хто яким препаратом працює. Через 2 тижні проводимо вакцинацію від парвовіруса. Зробили перший укол 2 мл, ну там в залежності яка вакцина. Я використовую Парворувакс, 2 мл вкололи. Через 2-3 тижні робимо повторну ін'єкцію. І все. Через 2 тижні після останньої ін'єкції, після останньої вакцини ми можемо запліднювати. Дивимося, як свинка наша приходить в охоту. Все це контролюємо, чи є у неї цикли. Кнопа поки що не бачив, щоб приходила в охоту. <laughs> Як то кажуть, розпочинаємо все спочатку. Не бачив, щоб вона до цього. Ну, вони там з Льоліком були, я не сильно і, так скажемо, спостерігав за цим, тому що я думав, що я і не сподівався на те, що вона залишиться в мене в господарстві. Ну, як то кажуть, життя <laughs> вносить свої корективи, і ось таким чином дивлюсь на неї. Ну, та ще нічого, це гарна свинка.
Прямо даже всі підходи по всім параметрам на ремсвинку. Тим паче, що це виходить, донька якраз ось поруч стоїть Льоха, це її донька. Получається, донька від Льохи і від Ландраса, кабанчика. Ну, тобто, якраз получиться у нас F2, те, що потрібно. Так, з кроликами теж у нас тут зміни. Які зміни? Значить, тут був у нас кролик-строкач, батько ось цього, що зараз знаходиться. Його прибрали, на його місце посадили синочка. Панон залишається. Все добре. Після, виходить, азитроміцину прям чудово. Чудово, все, не чхає, не кашляє, все прям супер. Так, тут у нас ось молода кроличка залишилася. Пробуємо, дивимося, запліднив її. Пускав до кролика, все чудово. Така трішки дурнувата, била кроля, ну потім далась, все добре. Побачимо. Не сильно подобається, ну така вона, агресивна, з характером. Подивимося. Тут у нас, як я показував уже, получається, полтавське срібно малюки сидять, яких всіх будемо кроличок залишати собі на, получається, материнське стадо і далі працювати з цими кроликами. Сподобались вони мені, будемо в цьому напрямку рухатися. Так, тут у нас також кроличка молоденька, строкач, ну і з-під строкачів також запліднив. Чекаємо, побачимо по результатам, далі буде видно. Тут поруч була у нас також кроличка з-під строкачів. Все, прибрав, немає, тому що було вже багато шансів давав, результату нуль, все, до побачення. Ну і тут у нас не видно. Ось один негативний момент з цими кроликами, їх не видно. <laughs> Малюків вам тільки що показував, не видно, і тут не видно, хто у нас тут що. Ну, в общем, матуся тих малюків, яких полтавське срібно в то відео я показував. Ну, йди сюди, ну покажись. Ось. Все, далі вона працює, далі залишаємо її. Що в нас далі по свинкам? Ось у нас також залишилося ще двоє <laughs> таких екземплярів, які вже тут, ну їм дуже тісно, ну дуже. Бачите, наскільки вони вже більше за ці перегородки, вони вже тут, ну ніяк не можуть практично пересуватися. Сьогодні буде у них, так скажемо, переселення, свято. Я думаю, що на новому місці, ну не думаю, я впевнений, що їм там буде краще. Те місце, де були у нас Льолік і Кнопа, все воно звільнилося. І там навели трішки порядок. І будемо їх туди переселяти. Не знаю, як це будемо робити, вони доволі вже такі потужні.
Чи підуть вони своїм ходом по снігу і по морозу, чи не підуть, чи якось тянуть, чи нести. Ну, якось будемо. Якось будемо щось з цим робити. Тому що, ну, тут їм уже дуже складно. Ну, але нічого не поробиш, місця не вистачало і не було їх де діть. Це у нас, нагадаю, хто може не пам'ятає, це у нас внутрячок, кабанчик залишився. Ну, а це у нас, виходить, в нього проблема з ножкою після того, як я зробив укол передозування в одноденному віці, коли вони запоносили після опоросу, після того, як народилися. І ось в нього отака сталася халепа з суглобом. Ну, як бачите, він пересувається, все добре, ну, але трішки такий дефект. Все, будемо сьогодні їх переселяти на нове місце. Єлі-єлі ось таким чином. Ой, дай його. Ну, ще трошки можна потримати. <laughs> Щось він дуже легко проліз. <laughs> Вони вже тут так навчилися пролазити взад-вперед, що... Ні, ні, будемо їх переселяти. Не стичиш. Не хочеш. О, ну це вже діло. Все, тут їм вже воля роздоля. Хлопці наші на новому місці. Все. Фух, трошки, трошки ваги мають. <laughs> Такі хлопчики непогані. Кілограм під 40 це точно. А може й більше. Того, що більшого, єлі підняв. Ну, а другого вже я переніс без проблем, він меншенький. Ну, на цьому поки що все. Ось таким чином трішки щось працюємо, рухаємось вперед. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.